Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. І ось до нас сьогодні потрапила така сніжиночка. Вона хоче вам розповісти віршик.
Метелиця, хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчатка стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх.
Малята, про яку пору року розповідала нам сніжинка? Так, про зиму. Пропоную вам зараз пограти в гру і дізнатися, яка ж в нас зима. Зима яка? Вітряна. Яка зима? Холодна. Яка зима? Сніжна. Яка зима? Срібляста. Яка зима? Чарівна. Зима яка в нас? Святкова. Яка зима? Пушиста. Яка зима? Люта. Молодці, малята! Малята, пропоную вам сьогодні намалювати білосніжну зиму. Для роботи нам знадобиться синій картон, біла фарба, коричнева фарба, пензлик, вода, поролон круглої форми та коктейльна трубочка, в якій треба знизу зробити по колу маленькі надрізи. Но спочатку пальчикова гімнастика. Дітки весело гуляють, на санчатах з гір з'їжджають, швидко мчать на ковзанах, і вся вулиця в сніжках. Фортецю міцно будували та сніговика котали. Ніколи їм сумувати, ялинку треба наряджати, щоб вона блискуча стала, подаруночки сховала. Тепер до роботи. Беремо спонжик, набираємо білу фарбу і малюємо білі сугроби. Коричневою фарбою намалюємо дерева.
Беремо коктейльну трубочку, набираємо білу фарбу і малюємо пушистий сніг. Ось така білосніжна зима вийшла, діти, у мене. Дуже хочу побачити, яка у вас зима вийшла. Надсилайте, будь ласка, мені свої фото. До побачення, мої любі!